Квітнева Оксана у студії перед мікрофоном. Поруч зі мною гості із Харкова, із підземки в тому числі, де вони проводять, напевне, дуже багато часу, коли там перебувають, але зараз вони деякий час уже тут, уже завтра повертаються до Харкова. Гості, тому що їх двоє, один поза ефіром залишатиметься, а гостя, яку анонсували нещодавно, натякали, хто у нас буде у студії найтеплішого, це художниця, акторка і поміж тим, у неї ще дуже багато різних іпостасей із Харкова. Її звуть Дар'я, не Дарина, а саме Дар'я Кушніренко. Вона працює, вона в штаті Харківського театру ляльок, я так розумію.
Ні, я працюю в Харківському національному університеті мистецтв імені Котляревського, а в театрі ляльок я граю виставу Івасик Телесик, і тобто все одно дуже тісно пов'язано, бо там і мої друзі, і випускники, і чоловік працюють, тобто це все одно другий дім.
Ага. А ще вона волонтерка, і чоловік її волонтерить, це подружжя дуже відомо у Харкові. Ми щойно спілкувалися про того самого Жадана, який також волонтерить як боженька, буквально, і багато допомагав саме цьому подружжю, я так розумію, в тому числі закривати певні найнеобхідніші, найтерміновіші запити. А хто ваш чоловік в мирному житті?
Павло Савєлєв, він актор, він композитор і він також викладач в Котляревського.
Фантастика. Ви познайомились, напевне, на навчанні.
Так, але ми не були на одному курсі, ми були на різних курсах. Я трошки раніше поступила і вчилась у Інюточкіна, а він вчився у чудової викладачки Довлєтової. Це її був курс, але йому пощастило, бо у нього на курсі був ще такий експеримент, і всі викладачі викладали кожен свій предмет. Тобто не було от тільки куратор і тільки один куратор викладає, а було, що всі викладачі і кожен щось дав таке важливе, з ними живий план там Степан Пасічник ставив, тобто, ну, <laughs> там випустилися і всі наші друзі, і всі чудові люди, і дуже круті актори.
То який у вас диплом, Дар'я?
У мене диплом актриса театру ляльок.
Угу. Але разом з тим ви знімаєтеся в кіно, так можна було, виявляється, як виявилося. А разом з тим ви займаєтеся сценографією і, зокрема, сценографією до майбутньої постановки. Зараз вона в процесі, уже фінальні приготування. Прем'єра «Маленької феї» уже цього тижня, в п'ятницю, 31 травня о 16 годині в театрі ляльок імені Марійки Підгірянки, де, як виявилося, ви себе і розпочаткували, скажімо так, у цій сфері, на цьому шляху колись давно, одразу після завершення навчання?
Так, ну це було не одразу після завершення навчання, це було трошки пізніше. Історія була така чудова. Тобто я давно робила ляльок, давно робила сценографії, але для приватних театрів. А тут моя подруга, це Ольга Гнатюк, актриса театру Марії Підгірянки, вона вирішила поступати на режисуру. І поступила на режисуру, і я кажу: слухай, я сижу в декреті, у мене щойно народився тоді старший син, давай я тобі ляльки буду просто робити. Ну, от тут тобі ж треба там для твоїх робіт кожен семестр якісь ляльки, давай ми з тобою разом будемо робити. Вона каже: чудово, а хто ж мені ще буде? Давай працювати разом. І так і почалось там. Перший семестр одні ляльки, другий семестр, другий, потім така мікропостановочка, а потім вона каже: я хочу свій диплом ставити у себе в театрі. Я кажу: ого, це ж державний театр, це якось так я такі маленькі постановки приватні робила. Вона каже: давай, давай в театрі ми зробимо. Я приїхала, там познайомилася з чудовими людьми, дуже теплими, класними, яких я досі всіх люблю. На жаль, багатьох немає, але дуже-дуже теплі такі, прям в родину приїхала, поставила цю постановку, і після цього почалась наступна, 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 і вже це буде сьома моя постановка саме в цьому театрі.
В саме Франківському театрі то ви вже своя тут. А які вистави, до яких вистав вашу сценографію можна подивитися?
Можна подивитися «Півтори жмені», це моя вистава.
Так.
Зараз має йти ще «Дорога до Віфлеєму», це також моя вистава.
Угу.
Всі решти я не знаю, чи йдуть вистава там по гриби, Лисичка, котик.
Чи є в репертуарі? Угу.
О, Лисичка, котик і півник іде також в репертуарі. Тобто котик на снігу теж іде.
Є, так, бачу.
Там просто була ще така невеличка по гриби дитяча вистава, і була маленька вистава по правилам дорожнього руху «Дракончик світлофор». Я думаю, що ця вистава, можливо, вже все не йде в театрі, але
Угу. Фантастика, скільки ви ляльок для цього створили, це просто в голову не вкладається. Це ж, напевно, половина отого музею ляльок, який в нас в театрі, це ваших рук справа. Ну, чи там добряча така третина, скажімо так. Хоча, а якщо взяти за всю історію, а історія велика у цього театру, то однозначно, що їх могло назбиратися дуже багато. Ну, але деякі виходять з ладу, вам доводиться ремонтувати своїх ляльок?
інколи доводиться, але в основному тут уже місцеві художники їх приводять до тями, тому що, звісно, котику на снігу вже ой-ой-ой, скільки <laughs> років, це вже така Вистава «Ветеран», і, звісно, треба було приводити до тями цих ляльок, бо людина доросліша і не витримує, і потребує лікування, а тут лялька, якою по 4 вистави на день іноді гралися, тому що там діти дуже любили цю виставу. І, тобто, звісно, тут місцеві вже художники, але вони ставляться дуже тендітно, дуже обережно до моєї художньої роботи, намагаються повторити повністю, не змінюючи візуал.
Угу. Ваша нова робота. Чому ви взялися за маленьку фею? Як так сталося, коли ви приїхали до Франківська для того, аби попрацювати над нею?
Сталося це так. У мене вже була в постановці вистава в Полтавському театрі ляльок. Я мала запустити виставу, зробити. Паралельно було під питанням, чи я поїду з родиною у Польщу доробити виставу «Родинний вертеп». Ну, це таке питання, чоловіки виїздять, не виїздять, тому воно висіло в повітрі. Але коли звернувся Івано-Франківськ, ну я ж не могла відмовити рідним людям. Ну, тобто тут проблема, <laughs> що мені важко сказати ні, коли це звертаються зовсім уже рідні-рідні люди. Ну, треба розуміти, що я навіть коли не було постановки, могла просто приїхати. Ну, от ми проїжджали з родиною відпочивати, заїжджали у місто, щоб всіх обійняти і поїхати далі. Тобто, ну, або з Карпат навпаки поїхати там кудись друзів у Львові навістити, але треба було ж заїхати, всіх побачити і поїхати далі.
Угу. Далі в Карпати.
Тобто, наскільки рідні були люди. І потім все так воно, як сніговий ком, бо ми таки поїхали в Польщу, таки доробили виставу «Родинний вертеп», поїхали на деокуповані території, відіграли багато, дуже багато цих вертепів родинних. Це повністю родини, тобто наші два сина, і ми вдвох грали ці вистави на деокупованих територіях.
А це ваш старший поруч із нами?
Це мій молодший.
А, це молодший. Чого такий блідий?
Старший вже.
Засмагай. <laughs>
Ну, тут намагається зазмагати, в Харкові не встигав до цього гуляти.
Там, ну так, там, напевно, діти в підземках все ж таки засмагають.
Ну, ні, Харків вже таке місто, що не дуже діти ховаються в підземки і заставляєш їх зайти в укриття, коли вже там телеграм-канали пишуть «летить». Тобто тільки в цей момент ти можеш заставити якось зайти в укриття, бо люди живуть, люди працюють, і люди намагаються все робити задля перемоги, тому по підземкам вже Харків не сидить, і Харків повністю працює.
А скільки ви тут? От зараз ви перебуваєте?
От зараз буквально я вчора приїхала, сьогодні і завтра вже їдемо.
І завтра вже їдете? О, так швидко.
Так, бо є робота і треба її робити. І І там її дуже багато.
Але любов – це робота щоденна. <laughs> Це однозначно, але приїхавши сюди, це ж такий контраст, напевне, для вас.
Ну, тихо.
Тихо. <laughs> Ну, якщо не звуки будови і не літаки.
Да, ні, це не лякає, це вже все не лякає. Це, ну, те, як там буває голосно. Ну, і оці останні події, вони дуже болючі, і Віват, і Епіцентр – це дуже болюча для мене тема, тому що там були люди, яких я особисто знаю. Ну, і це дуже так собі.
Угу.
А так, в принципі, Харків живе, Харків продовжує жити, і Харків не збирається ні здаватись, ну, а збирається просто робити все, щоб тримався і підтримувати кожного. Тобто, коли сипеться один волонтер, починає сипати, ну, втомлюватись, ну, починається поганий стан, він бере і дзвонить іншому волонтеру, який його просто підтримує.
Вигорають.
<laughs> І така наша театральна, наша така музично-театральна бульбашка, ми всі один одного підтримуємо дуже сильно.
Але ж ви кажете, що багато театрів там не працюють зараз, тому що немає...
А вони працюють в таких бомбосховищах, працюють в місцях безпечних. Тобто це тільки виїзди.
До повномасштабного вторгнення там, звичайно, була надзвичайно велика кількість різноманітних абсолютно театрів на будь-який смак, і було куди ходити, було що дивитися. Зараз, напевне, контраст такий відчутний, але, можливо, людям і не до цього. Чи до цього? Як за вашими спостереженнями?
До цього і насправді мистецтво, воно лікує. Це ми зрозуміли, коли повезли наш вертеп, коли дорослі бабусі, дідусі почали підспівувати колядки з нами, підспівувати під час вистави, хтось плакав, хтось дуже радів, хтось згадував власні традиції. Є вистави, які про війну, але через юмор, наприклад, вистава театру Шевченка «Нехай щастить», там просто мої ляльки в цій виставі, і там грає мій чоловік.
Угу.
Це така колаборація.
Я чула про цю виставу, вона кудись номінувалася.
Вона тут до вас їздила на премію «Гра» і навіть виграла цю премію у...
Так.
Я забула, як ця категорія називається, там якось про війну оригінально.
Угу.
Ну, я забула. Але так, навіть були ми у вас в гостях, <laughs> і я також була в цей момент, і показали, і дуже добре сприймається ця вистава. Вона про війну, але через такий гумор там.
Угу. Клас.
Так. І воно дуже, дуже, дуже рятує людей. Тобто, коли ми почали Телесика показувати, коли ще в підземці були люди, ми почали по бомбосховищах, то просто на вулиці показувати, переробили Івасика Телесика на двох людей, на мене і чоловіка, то деякі мами плакали, а діти заворожено дивились навіть оці ті, що на ручках, ті, що зазвичай вистави не дивляться. Вони дивились мовчки всю виставу. <laughs> Це правда, це всі дивуються, коли ми привозимо Телесика, ну така назва, ну така класична вистава, ну що там. І потім виходять, а ти прийдеш на виставу театру ляльок? Ні, на цю.
<laughs> Інтересно. А гаразд, зараз ви повертаєтеся туди, вам хочеться їхати звідти, тобто звідси туди. Я розумію, що це додому, але зі спокою цього і з цієї тиші. То, чи ви мусите це робити, чи у вас вже не обов'язок?
Ні, мене не жене обов'язок. Якщо б я хотіла виїхати з дітьми, я би виїхала. Я не можу це зробити фізично, мені фізично від цього боляче. Коли я там, я можу допомагати. І там я не так нервую, бо я знаю, куди прилетіла. Я почула, не почула, далеко, недалеко. І так всі харків'яни, вони знають, як звучить С-300, як звучить КАБ. Тобто всі знають, як що звучить і куди воно прилетіло, в який район приблизно по звуку вже. Але там я спокійніше, тому що я на своєму місці. Я вдома, я на своєму місці, і я там можу допомагати, ну, так оперативніше, ніж на відстані. На відстані, от мене немає тут другий день, я бачу, що летить, я не можу додзвонити старшому, я вже нервую. А там я просто так, а ну в коридор всі швидко зайшли. <laughs> І все.
Це Дар'я Кушніренко, акторка, лялькарка і також волонтерка із Харкова, яка робить сценографію до прем'єри в театрі ляльок. Прем'єра уже цієї п'ятниці о 16-й годині, і називається вона «Маленька фея». Це казка?
Так, це чарівна казка.
Для якого віку?
Мені здається, ну, від найменшого, то старша людина теж може щось там для себе знайти.
Ну, казки потрібні всім, звичайно. А така найорієнтабельніша публіка, яка би там була найдоречніша за віком.
Ну, я думаю, це молодший шкільний вік, це було б ідеально.
Угу. В чому якісь особливості, можливо, ви щось особливе, нове застосували в сценографії?
Я не знаю, наскільки це нове, бо я вредна. Дуже я до себе присікую завжди. І мені здається, я придумала таке класне, таке чудове, я зробила. А потім дивлюсь, <laughs> ні, це не питання, можна з чого завгодно зробити класно.
Грошей на це нема, наприклад.
І цьому я вчу своїх студентів, що можна там зробити з будь-якого сміття зробити ляльку. Але ні, не в цьому питанні. Питання в тому, що все, ну, десь уже схоже, можливо, існує. Я ще не побачила, чи існує таке те, що я там придумала. Там така жива ширма буде.
Але питання, можливо, я потім з'ясую, що це десь уже хтось в якійсь країні придумав, і це <laughs> не оригінально.
А мені здається, якби всі так гуглили і ретельно вишукували, то воно все ж колись уже десь було. Так що, якщо це свідомо не перетягнуто, а вигадано собою, то, відповідно, нема чого мучитися з цього приводу.
Ні, свідомо не перетягнуто, це однозначно, бо мені не цікаво було б. Мені має бути цікаво це робити. І якщо мені не цікаво, то я скажу, ну не лежить, наприклад, цей матеріал або ще щось. А це цікаво, і це зроблено, і зараз ми доводимо так, щоб взагалі подобалось, бо в мене, я теж кажу, я вреднічаю, я хочу, щоб було ідеально, тому я маю приїхати, маю подивитись, наскільки воно зроблено, щось підтягнути, щось доробити, щось. І зараз цехи ще не розійшлись, художники на місці, і ми всі малюємо.
Вас чекають?
Так, чекають. Ну, вони не чекають, вони малюють, вони працюють зараз.
Ага.
Вони роблять, от ми обсудили об'єм роботи, і вони зараз працюють прям. І я прийду, буду допомагати їм теж власними руками, тому що це моя робота.
До пізньої ночі. Я знаю, що зазвичай перед прем'єром, а тим паче у вас дуже обмежений час перебування тут у Франківську, це все робиться так реально до пізньої ночі, а деколи цілодобово.
Так, воно так і робиться, але я, чесно кажучи, я розумію, що люди живі, і я не люблю так замучити прям дуже сильно. Деякі речі ми зможемо лишити на відстані, я проконтролюю це на відстані, ну такі зовсім простенькі. Зараз глобально вони мають молоді художники дуже класні, і вони мають зрозуміти просто, що я маю на увазі, уже зрозуміли, власне, зараз зробимо те, що мусимо і можемо зробити до прем'єри.
А ви не диктаторка така, <laughs> насправді. Я тут головна, буде все, як я скажу. Я приїхала, і ми це будемо робити, поки не вмремо, тому що я перфекціоніст.
Ні.
Ви перфекціоніст?
Я перфекціоніст, але не настільки, щоб ми приймаємо рішення разом. Тобто ми сіли, ми продивились, я кажу, отут би бажано зробити. І вони кажуть, да, дійсно, тут би, ну, тут дійсно не вистачає. Тобто у нас повне розуміння, що воно має бути, що не так, і все добре.
Як показує практика, люди, які викладають і мають справу зі студентами, а студенти – це люди абсолютно різні, ну тобто викладачі, вони значно м'якші взагалі в поводженні з людьми, бо вони вже такого надивилися на своєму віку викладацькому, що вони вже потім і в роботі, і взагалі в будь-якому спілкуванні значно, значно толерантніші до будь-яких слабкостей. Ага, тому я так бачу по вас, що ви <laughs> Власне, уже маєте досвід відповідний викладацький, і, відповідно, з вами значно легше працюється, швидше за все.
Так. Ну, просто я ж викладаю у студентів, які не вміють робити це, і доводиться дуже подробно все пояснювати. А ще зараз онлайн це взагалі жахливо, тобто ще ти на відстані. Так, взяв цю паличку, обернув це. Ні, не так, а ну-ка повільно. І оце ти з кожним сидиш, кожну там якусь дрібничку проробляєш, а тут уже професійні люди, тобто набагато легше, набагато вільно я себе почуваю, і не треба нікому так прямо, ні, там шаг вправо, шаг вліво, не так. <laughs> Вже тут не треба пояснювати, бо люди вже сходу розуміють, що я маю на увазі.
Хвилюєтеся перед прем'єрою завжди?
Завжди. Завжди хвилююсь, завжди здається, ще все пропало, <laughs> все не так, як треба. А ще буває, що таке ти приїздиш там не за 2-3 дні до прем'єри, і ти такий, о Боже, це не те, що я хотіла, це взагалі не те.
Переробляємо.
Доробляємо. Доробили. Фух, ти вже дивишся реакцію глядача і думаєш, ой, все, все добре. <laughs> Можна так лишити.
На цій прем'єрі вас не буде, ви будете в цей час уже в Харкові, а сполучення там добре? Немає проблем?
Добре, немає проблем, у нас прямий потяг, так що все чудово і...
Ми будемо за вас хвилюватися насправді на прем'єрі. Ви будете хвилюватися за долю прем'єри, а ми за вас, тому що насправді, ну, про те, що постійно точаться розмови, чому ми не виїжджаємо з Харкова, це буквально мем уже в мережі, так? Можна говорити безкінечно. В кожного своя аргументація, вона так чи інакше пересікається одна з одною, але нам не зрозуміти цього.
Угу.
Це треба бути харків'янином.
Ну, бо ви вдома. <laughs> Вам не зрозуміти зараз, бо ви зараз вдома і ви не мусите в голові прокручувати їхать, не їхать, що взяти, куди запхати тварин, куди запхати рідних, чи вміститься в машину, чи є в мене машина, чи що робити, чи у вас нема цих питань. А у нас стабільно ввечері помий посуд, бо зранку може не бути води. Тобто набери, <laughs> бо зранку може не бути світла. Зроби це, бо не буде того. Там прокомунікуй з кимось зараз, бо завтра може бути пізно. Тобто весь час це в голові як годинник працює. Ну і не хвилюйтесь за нас, краще допомагайте нам зі зборами. <laughs> І оце буде для нас найбільша допомога, бо зараз дуже багато на харківський напрямок хлопцям треба. І не задавайте питання, чому, бо багато там нам передають і гроші виділяються. Навіть не задавайте це питання, бо все, що ми купуємо, ми віддаємо напряму конкретним людям, які з цим працюють. Все.
Ви співпрацюєте з Харківською теробороною?
Ні. Справа в тому, що бульбашка із акторів, музикантів і взагалі творчих людей величезна, і багато хто служить.
Угу.
І в різних бригадах, і в різних підрозділах.
Угу.
І оскільки ми всіх знаємо, то ми знаємо, ну, уже і не митцям, а їхнім бригадам.
Митцям ви допомагаєте. Прицільно. Ага.
Ну, тобто, виходить так, що все одно ти допомагаєш тільки тій людині, яку ти знаєш. Ну, хоча ми з чоловіком допомагали іноземному легіону, я забула, як вони називались, але вони прийшли теж через знайомих, вони звернулись, там їм треба було допомогти дещо зібрати, потім там якісь мавіки, ще щось докупити.
Угу.
Тобто і так буває, що знайомі знайомих, але ми не допомагаємо людям, яких ми не знаємо взагалі і не перевіреним, тому що вже опікались, вже знаємо, що таке шахраї, і я не готова ризикувати навіть 10 гривнями людини, яка скинула мені на донат. Тому я обов'язково, я навіть не додаю незнайомих людей, я не роблю рекламу незнайомим зборам, тому що все треба перевіряти. І, до речі, Олег Каданов мене <laughs> навчив цьому.
Угу. Угу.
І він коли сказав, він дуже м'яко сказав: "Даша, а ти перевірила інформацію?" І мені було цього достатньо, і після цього зрозуміла, що будь-яку інформацію треба перевіряти.
Олег Каданов – це лінія Маннергейма, колись оркестр Че, а колись Івано-Франківський, власне, звідси з місцевих підвалів, де зазвичай рокери тусили і тренувалися, робили свої перші кроки у музиці, власне, він виходить. Тепер харків'янин також. Відповідно, світ тісний, ви кажете, це ж Харків, як от село реально. Наскільки він більший за Франківськ, але наскільки насправді велетенська країна, і ми знаходимо людей, яких ми особисто знаємо, тобто оце от через 5 рукостискань можна знайти, ну, там найрідніших людей, найближчих, отак от таким чином зв'язатися. Це просто дивовижно.
І Каданов лялькар. <laughs>
Власне, <laughs> виявляється.
Тобто, а це взагалі мафія і родина, тому всі лялькарі між собою в основному дуже близькі люди.
Угу. Я от з вами розмовляю, Дар'я, і дивлюся, а в Харкові тривога. І взагалі, от кілька днів тому я коли прочитала.
Ну, тривога – це не страшно. Страшно, коли телеграм-канал пише «летить».
Вся Харківська область. Ну так.
Оце от трошки більш хвилює, тобто ти не знаєш куди. А тривога, ну тривога. Ну, на цей звук вже майже ніхто не реагує. Тобто, якщо воно не кричить прямо тобі в вухо, що ти можеш так, то
Угу, угу. Ну, добре, що в нас зараз цей час не було, тому що реально не могли би поспілкуватися з вами, не могли би собі дозволити такої розкоші під час тривоги, але Щось нам допомогло в цьому для того, аби зазнайомитися трохи ближче із авторкою сценографії до казки, яку ми з вами будемо дивитися цієї п'ятниці в театрі ляльок о 16-й. Найперша прем'єра. А далі слідкуйте за репертуаром театру ляльок, «Маленька фея» і Дар'я Кушніренко, акторка, лялькарка, волонтерка і авторка, знову ж таки, того всього, що тішитиме наше око у цій виставі. Приходьте з дітьми на прем'єру. Дар'ї ми не похлопаємо на прем'єрі, <laughs> але похлопаємо, можливо, подумки. Поаплодуємо 100% і не раз, і не два за те, що тримаються, за те, що роблять так багато. У вас зараз активний збір, до речі.
Так, є у мене активний збір. Ми долучились мікробаночкою до великого збору на 4 мільйони, в який входить і екскаватор, і FPV-дрони, і дві машини, і Mavic. Для різних бригад.
І бачу, що франківські лялькарі допомагають збирати, закликають долучатися.
Угу.
Тож успіху нехай якнайшвидше наповниться. Бережіть себе, тримайтеся і вдалої прем'єри.
Дякую.
Дякую вам. Всього доброго, до зустрічі!